Вітаю! Сьогодні готую класику. Класичний тірамісу. Це дуже смачний десерт, він легкий, повітряний, дуже ніжний, дуже смачний. Тому обов'язково додивіться до кінця і спробуйте його приготувати. Готується він буквально 15 хвилин. Інгредієнти ось дуже прості, які ви бачите на екрані. Нічого складного немає, нічого випікати не потрібно. Спочатку я заварюю міцну каву, відставляю її в сторону та займусь яйцями. Тут саме головне – це якісно відділити жовтки від білків, щоб жовток не потрапив до білка навіть маленька частинка. Яйця відділили, білки взбиваю до появлення ось такої піни і зразу додаю цукор. Всього додаю 3 столових ложки цукра до білків. По черзі по одній ложечці поступово додаю весь цукор. Та взбиваю білки до тих пір, поки маса не стане густою, щоб вона гарно тримала форму, не опадала. Готовність маси можна перевірити по вінчикам. Коли із них вже не опадає піна, а піки тримаються ось так, то це означає, що маса вже повністю готова. Тепер відставляю її в сторону і займусь жовтками. До 4 жовтків додаю зразу 3 столових ложки цукру і взбиваю міксером. Спочатку на мінімальній потужності, потім поступово додаю швидкість. Білки необхідно перебити до ось такого білого кольору. Тепер можна додавати до них сир маскарпоне. В цей десерт бажано використовувати саме сир маскарпоне. Звичайний вершковий сир сюди не підійде, тільки такий, тільки маскарпоне, і тоді у вас все вийде. Поступово додаю невеличкими порціями сир і перебиваю його разом із жовтками. Перебиваю до однорідної консистенції. Не поспішаючи, гарно вмішуючи сир у жовтки. Маса збільшується, стає більш легка та повітряна. Коли вже повністю додала весь сир, продовжую перебивати масу повністю до однорідності. Потім вимикаю міксер. І тепер до цієї маси необхідно додати білки. Але так як білки дуже повітряні, щоб їх не перебити, щоб вони не втратили свою повітряність, їх необхідно додавати ложкою, легенько ось так вмішуючи. І також додаю їх порціонно. Добре перемішую до однорідності.
Дивіться, який повітряний та ніжний крем виходить. Від того і назва тірамісу, тому що він дуже ніжний та дуже повітряний. Тепер беру печиво, обмокую кожне печиво у каві. Роблю це дуже швидко. Ось так буквально вмокнула і витягнула, вмокнула і витягнула. Не тримаю його довго у каві, щоб воно не стало дуже м'яким. І зразу викладаю його в форму. Форму бажано брати прямокутної або квадратної форми. Викладаю один шар печива і зверху поверх нього наливаю крем. Тепер другий шар печива. І знов розподіляю крем. Товщину кремового шару орієнтуйте під себе, але це приблизно 1-1,5 см. Таким чином заповнюю повністю форму. Як бачите, в мене два слої печива і два слої крему. І зверху я хочу зробити такі гарні піки. Для цього частину крему я переливаю у кондитерський мішок і видавлюю зверху ось такі гарні піки. Можна і без них просто зробити рівненький. Також це буде дуже смачно і гарно. І зверху притрушую десерт какао. Розподіляю какао рівненько по всій поверхні тірамісу. Тірамісу готове. Відправляю його в холодильник на 2-3 години, можна й довше, але не менше, щоб він гарно пропитався. Потім дістаю із холодильника, відрізаю шматочок і смакую. Це дуже смачно, неймовірно смачний десерт, який сподобається всім. Я ще не бачила людей, яким не подобається тірамісу. Якщо вам не подобається, то напишіть у коментарях. Дякую вам за увагу, готуйте із задоволенням і, як завжди, смачного вам!